Вітаю, друзі! Сьогодні хочу я поговорити про такі рослини, які я посію, піду сьогодні в відкритий ґрунт. Це рослини, які потребують стратифікації. Ось, читала я багато інформації, рекомендації. І ось багато хто мені писав, саме північ України, то краще висівати в кінці лютого. Якраз почалися морози, то я думаю, саме якраз добре піти їх і висіяти. От. Що я буду висівати? Три види дельфіній. Всі вони багаторічні квіти. Висота куща 1,5-2 метра. Гюневері називається такий. Ну, ось, бачите, і показано, що висіваємо. Ну, тут пишеться другий місяць, якраз лютий. Ну, мені казали, що північ лучше кінець. Ну, так і будемо робити. Подивимось потім результат. Потім ось такий дельфіній Камеліарт. Так само висота. Ось. І просто різні кольори. Оцей трошки нижчий буде. Це гібридний Галахард. 1,50 м, 1,60 м буде він. Ось так. Потім отака монарда, бергамот. От, багаторічна, зимостійка, декоративна та ароматна рослинка. От. Десь я її прочитала, що теж її краще так стратифікувати. Але я от попробую іще деякі з цих насіння посадити і вдома. Наприклад, армерію я вже замочила. Армерія дуже гарна квітка. І гіпсофіла.
Також дуже це гарна квітка, сніжинка гіпсофіла, волотиста, багаторічна, 90 см. От. Хоча пишуть, висівають у квітні-травні або під зиму відкритий ґрунт. Значить, під зиму відкритий ґрунт, то це все-таки стратифікація, так як я розумію. Тому я спробую два способи. Ось армерію я вже замочила на стратифікацію. В холодильнику стоїть в ватних дисках. Гіпсофіла, вона просто сіється в ґрунт. Ну, все воно в мене лежить в холодильнику. Насіння все свіже. Це я купила і дивилась, щоб рік, щоб воно все було свіже. Гіпсофіла буде так сіятися. Ось, але я вже розповідала, що вона дуже хворіє, чорною ножкою випадає. І там таке, ну, вона погано пересадку, пікіровку не дуже любить, тому буду пробувати одразу в касети. І монарду спробую, а дельфіній не знаю. Дельфіній можна так само, як і армерію, замочити, а потім держати в холодильнику, а потім відкритий, ой, не відкритий ґрунт, а так попробувати. Ну, не знаю, буду дивитися. Що я зараз зроблю? Я піду на вулицю, там дуже холодно, знімати я навряд чи буду, тому що буду швидко. Ось. Може, тільки потім результат. Що я зроблю? Це 6. 6 зроблю такі бороздочки невеличкі по сантиметр в глибину. І розкладу насіння. І такі я змішала собі зверху, присиплю пісок з землею покупною. Ось. І оце так я собі присиплю. І буде видно рядочки. І прикрию ящичком, щоб не розгребли коти. І все. І отак залишу до сходів. Будемо дивитися. Якщо будуть сходи, буде холодно, допустим, щоб вони не пропали. Там в квітні, якщо будуть сходи, а у нас бувають ще травні заморозки, то прикрию якимось агроволокном або плівкою, якщо буде холодно. Ось. Тому оце такі рослинки.
Піду садити у відкритий ґрунт. От. І оці ж деякі я спробую вдома. Тому дивіться, хто хоче такі рослинки, хоче спробувати зі мною, то саме якраз час їх піти і посіяти. Я думаю, там сантиметр 0,5 сантиметр можна викопати буде луночку. Ну, по довбу там трошки приморозило зночі в нас. Ось, тому ж кажу, що холодно, знімати не буду. Так, тому поки що не прощаюсь, може я покажу, як я там його посіяла. Ось. Ось такі квіточки. Так, це всі багаторічні і всі, які потребують стратифікації. Так, ось я і на вуличці. Тут я буду садити свої квіти. Так, дивіться, із-за того, що в мене було листя, в мене ж все замульчоване. Я відгребла ось листячко. І дивіться, земля пух. Просто вообще. Але я ось таку приготувала суміш, вона легка, тут пісочок ось такий. Буду все одно засипати, так буде і видніше. Ось. Зараз я пороблю тут канавки, посію. Ось, покажу вам, засиплю. Так, зразу я взяла отакий ось собі ящичок. От я намічу, який він, і оцих 6 от рядків собі позначу, щоб знати, як, щоб це ящичком прикрило. Ось так от буде у мене воно. Так, ось так я їх посіяла. Зробила луночки. Ось так, як я підписала там ззаді. От перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста. Я так буду знати, що воно йде. Отак по цьому. Перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста. Насіннячко, звичайно, не видно. Ось, може, монарда буде видно. Ну, вона більш така мілка. Гіпсофіла мілка. І ось армерію видно біленька, ось така. От. Я буквально буду присипати геть потрошечки. Геть отако, ось отак. Все, отакий слой невеличкий. Десь 5 міліметрів буду присипати я.
Все, отак я ось присипала всі 6 луночок. Рахуйте, я там по пару насінинок лишила, щоб спробувати, можливо, дома. Армерію досіяла всю, там трошки лишалося. Ось гіпсофілу лишила, монарду лишила. І там буквально по насінин 5 дельфіній, там його небагато було. Ось, тепер я так поставлю ящичок. Чітко по тому, як я ось, щоб мені було котики тут ще й положу цей кирпичик. Ще й так тут собі листя заложу. Ось так. От бачите, листя теж добре. Коли такий треба був посів, зараз би воно було підмерше, я б довбала довго. А так я собі, бачите, от так засиплю трошки, щоб ящик не зрушував з місця. От, а там, надіюсь, перший раз це я пробую, теж для мене експеримент. Тому цікаво. Насіння не брала якесь дороге, подивимося. От, якщо це буде получатися, так скажемо, то буде добре. Ось мій посів і закінчений. Це недовго, швидко було мені. Ось. Ще й земля лишилася з пісочком. Трошки прогуляюся ще з вами. Вже раз вийшла. Ой, трошки сніжить. Слава Богу, вже відбій тривоги. Ось. Покажу, як проросли мої тюльпанчики вже. От. Ось моя гряда. Ось нарцисики вже хочуть зацвісти. Північ України. Ох, ви красавці, аби не замерзли. Я там десь засипала, зараз треба буде розгребти. Такі синенькі я висадила нові підсніжнички. Вони, мабуть, там не проб'ються через ту товщу листя. А ось хочу вам показати, як тюльпани пробиваються. Я їх присипала, думаю, я завжди присипаю тюльпани. Вони пробивають спокійно. Бачите?
Щось погано зосереджується. Спокійно пробиває цю товщу. Ось листя. І тоді не буде зілля, і воно буде як удобрення. Бачите, як виходить. Ось тут таке воно пробиває. От. Де трошки щось не виходить пробити, то я там трохи так убираю листячко, і воно собі далі пробивається. Пройдуся ще там десь підсніжнички в мене були. Ой. Я так вділась тепло, що коли нахиляєшся, аж запихалася. Думала, так буде мені холодно. Вчора був такий у нас вітер сильний, юки, воно взагалі лежать повністю. Ось теж підсніжнички. От. Гарні. Ой, так. В общем, цибулькові вже всі пробиваються повністю. Але надіюсь, що вони збережуться. Ось тут в мене рястка вже вся. Так люблю цю рястку. Ось біленьким отим цвіте. А тут в мене в тюльпани я садила. Це так понакидала зверху, але воно все пробивається. Угу. Більше, щоб не товкали коти да собаки, але вони його товкають. Все одно. Так, трохи уберу, бо вони ось таке, бачите, вже все пробивається повністю. Угу. Хоч бери, я не знаю, щось якесь. У мене вже не вистачає ящичків, щоб поставити. Зараз гляну. Ну, тут великий слой. Але там теж все вже пробивається. Але не так швидко. Під мохом. Так. Все, дівчатка. Буду йти додому, хлопчики. <laughs> Хлопці. Ой. Да, дивіться, бо треба буде мені вже дзвіночки розсаджувати, але може вже завтра буду пікірувати. Все, всім гарних посівів, гарного дня і мирного неба над головою.